У Ніколаса Кейджа є, е, типу, золотий період, коли з ним виходили класні фільми. Не шедевральні, але просто класні.
А який найвідоміший фільм Ніколаса Кейджа? От я от намагаюся згадати.
Ну, зараз, мабуть, що, «Скарби нації», де він загадки розгадує, як Том Хенкс по цьому Дену Брауну в фільмі. Ось. А так було і «Скарби нації», але воно більш дитяче, більш, більш, більш на комедію, типу, і так далі. Але теж отакі цікаві. Е, я точно дивився «Пророк», я точно дивився ще якийсь фільм. Коротше, «Пророк» — це там, де у нього донька, яка на листку написала сімнадцять тисяч цифр, а він зрозумів, що кожна ця цифра — це все дати, дата, час і координати, і це все катастрофи, які по світу, типу, проходять. Був ще якийсь фільм, у нього назва схожа на «Пророк», це там, де він, у нього була чомусь суперсила, він бачив майбутнє на хвилину вперед. Типу, ось, він, він міг дізнатися, що буде впродовж наступної одної хвилини і так далі. Ну, коротше, отакі, типу, фантастичні якісь фільми. І, і вони оце були якраз в один приблизно період. Оце і «Збройовий барон», і оце, що я такий, це був якийсь золотий момент Ніколаса Кейджа, що, типу, з ним виходили прикольні, цікаві фільми.